Всім доброго дня. Вітаю всіх. Третя частина проходження сталкеру. Буде, скоріше все, що коротенька, тому що скоро відключення світла. Зараз побачимо, наскільки швидко, до речі, завантажується гра. У перший раз завантажуюсь. Тому ця частина, мабуть, буде 30 хвилин, а то і менше. Бо ще виявляється. О, вже і завантажилось. Ще виявляється, компіляція шейдерів кожен раз відбувається, коли запускається гра, тому це теж займає час. Так. Де ми, хто ми? О, і до речі, я хотів тестувати. Ну-ка, скільки FPS? 74, 70, 80, окей. Що, якщо увімкнути генерацію кадрів, але не масштабування, а FSR. Увімкнути FSR 3 і застосувати. А, ну і в теорії деякі налаштування мали все ж примінитися з минулого разу. Так, ну. Ой-ой-ой, так з FSR можна <laughs> жити ще як. Так, це інша справа. Ну що ж, дякуємо AMD за чудову технологію, бо ну, на 100 плюс FPS вже можна приємно грати. Так, що в мене тут за квест? Тим часом мені цікаво. Валяна, а, це той, який там гроші чи щось винен.
Я на межі вже нахрен! Пішов ти! Всі ви! Ну, давайте! Хто перший до мене сунеться?
Так.
Чорна я! Завались! Цей фуфел тебе на бабки кинув. Хера ти ссиш!
Ну от вони світяться зеленим. Мужики, ви будете їбашитися?
Алло, вільний!
О.
Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям.
Давай. Хто кому допоможе.
Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян.
<laughs> Я його знаю, чув.
Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то бляха я вже на пределі!
Тримайся, тримайся. Б, а може биканем відповідь? Ми ж солідні люди.
Я сам вирішу, що мені робити.
Зараз буде заруба, да?
А, давай, не вопрос. Взагалі жодних, мля, проблем. Всього, сука, найкращого!
Пізділка, да, починається?
По ногах палі!
Сібаться. Мене кровотеча чи мене просто покоцало?
Ой-ой-ой, бандеролька! А як ти з тачки виліз?
Кляті гопник. Дякую, що заступився. Підійдеш?
Ти теж щас підійдеш і будеш гроші винний, дурачок. Я тебе та засейвив.
От вляпався.
Ти капець як вляпався.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Ні-ні-ні, ти будеш борги віддавати, ти що думав? До речі, що там? Шмот галімий? Стільки всякої фігні, яка, напевно, нічого не варта, да? А ти не хочеш купити, Валян?
Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Схоже, ти половині зони винен.
Та це не те, що ти подумав.
Є таке.
У мене план був, якщо що.
План капкан.
Просто не вистачило ресурсів.
Да-да-да, обісрався, дурачок.
Я би півроку з дрібними дорученнями для хом'яка та баті ганяв, щоб на нормальний ствол і детектор нашкребти. Довго це. Хотілося одразу на серйозну справу, розумієш?
Угу. Я розумію.
А там би я все повернув.
Ти спочатку з мольфаром розрахуйся.
Так, ладно, давай.
Мені з цього відсоток обіцяний.
Гроші вперед.
А, ну, що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Зроблено. Купони.
Все? Так easy?
А?
Давай поторгуємося. А ти не хочеш, да? Ну, шкода.
Бувай, бувай!
Ще
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
чарка нормальна тема. Блін, ну FPS стало прям, ну, прям плавно все. Плавно і приємно. І навіть, ну, я не бачу якихось графічних артефактів. Типу, це дуже добре виглядає з FSR. Тому DLSS, ну, взагалі не потрібен. Типу, FSR вистачає. О, двері ще фізичні. Та ви що? Ну, правда, не сказати, що вони прям. Ну ладно. Класно, класно. Можна їх і трошки штовхнути, і сильно. Так, ну що ж, бандоси, не фартануло вам на мене нарватись. Ой, тут шкалить, але тут є щось, що можна вкрасти. Нічийний схрон. Так, і повикидаємо всяке гівно, бо я так розумію, що це ніхто купляти не буде. А воно важить як-ніяк і займає зайве місце. Пістолетів ще купа, бо жовте, може, я все-таки комусь і напарю, але Ой-ой-ой. Тозик. До речі, як там автопорівняння закрите екіпірування опис S. О, красота. Що краще, обріз чи тозик? А ну то за дальність. Ну, давайте тос візьмемо. Певно, там перезарядка довша, але ну. Точність не завадить. Так, з цим ми розібрались. Що ще тут по сайд-квестам є? О, а ну-ка, що тут? На водонапорній вежі. Мене током, сподіваюсь, не йобне. О, до речі, давайте візьмемо детектора. Чи це без Опа, ні, тут треба не гранату. Пройду? Схоже на то. Полізли. А з шифтом швидше не лізеш. Ну окей. І можна буде підкріпитись на вершині цієї водонапорної вежі. Опа, тут щось ще й лежить. Ні, ну видончик і феп. От коли, до речі, різко крутити якісь. А, я знаю, це вони так інтерфейс малюють. Схоже, якось. Я не знаю, чи ви бачите, але такий прямокутник з'являється трошки по бокам, по краям і зверху. Так, окей, що у нас тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Гріші Валяна, КМС-74С, ще й з ПСОшечкою. Ні, ну це поважна тема. Така зброя. В принципі, викинути я взяти хочу. Ні, ну це вже щось можна робити з цією зброєю. Ну-ка, до речі, давайте замість този візьмемо. Ні, ну, відчувається, звісно, що дальність промальовування деталей така собі. На такій відстані я, напевно, не буду ні в кого стріляти. Але загалом непогано. Ну і приціл зроблено якісно. Мені подобається, до нього питань немає. Так, добре, я хотів підкріпити нашого сталкера. Що в нас є? Ну, хлібом поїж. Хлібчика. З таким-то видоном. Кайфовим.
Зараз, секунду, поставлю паузу, треба дещо зробити. Так, продовжуємо. Блін, спускатися звідси довго. Правда, голод не зовсім пройшов. Можна ще. До речі, цікаво, на що він впливає. Типу, це так? Частинка сюрвайвала? Чи довше стаміна відновлюється? Та не пілікай, під ногами має бути чисто. Ой-ой! Бляха, а ви ще тут откуда?
Заникаю цю!
Да, неприємно вийшло. Та не лізь на драбину. Так, а де ви тут? Наче здавалось, що вони ближче. То що, я тепер з бандосами в контрах? Тепер вони мене завжди будуть детектити і стріляти. Так, а зброя з вас... А от, попадала. Обріз. Мене зброю фіг знайдеш. В цій траві. Чи вона може десь аж там. Ну окей, все одно вона, скоріш за все, що такої ж якості. Ні, ну до речі, не така то й галіма. Так, і що, куди ми підемо? Давайте сюди сходимо. Це в ту сторону, да? Пішли. Да, треба ще трошки, може, сенсу налаштувати, бо я все ще... Наче не сильно пікселить від FSR. В принципі, і так вся трава досить піксельна через те, наскільки вона деталізована. Так, і що тут? Мені сюди, на цю локацію? До речі, сховок є якийсь. Десь там, да? Це, походу, треба на територію, як не крути, заходити. Я бачу, що тут аномалії якісь. Давайте я засейвлюсь. А на яку? На 6, да? Ага, значить на 6. Я випадково дістав хаєшку. Ага, тут, походу, задачка, да, на логіку. І куди тут залазить? Чи сюди все-таки заходить? Недоступно. Що якісь... Треба вимикачі чи щось?
Ну я, якщо чесно, зараз не дуже хочу тут шаритися, бо я думаю, це займе час. А в мене часу не так багато. Давайте краще сюди на якийсь сайд-квест, чи що тут має бути. А, це просто локація. Ну ладно, тоді давайте підемо. Блін, я випадково прибрав. Підемо на сюжетний квест. А я залізу, ні? Паркур? Поняв, паркур. Але не тут. Блін, це листя літає. У мене є питання, чи нема тут аномалій. І понадіємося, що тут немає бандосів. А ще й дихання можна затримувати. Ну, тут, схоже, нічого немає. Далеко мені, до речі, 80 метрів. Такі вимикачі цікаві, ці зелені. Вони так виділяються на фоні всього іншого. Чи я звідси тепер не вийду? Їбашить нормально. Ні, ну наче дорогу можна знайти, якщо захотіть. Так, тепер як сюди ми ще заліземо зараз. Опа. Так, ну от як зрозуміти, хто це? Ну от вони виглядають, типу, ну як дефолтні сталкери. Ну я підійду до вас, мужики, ви не проти? Ви не їбашите?
Що хотів?
Сьома грак. А ти купиш щось?
Раз уже зустрілися, може, треба щось.
Ну, може, давай, показуй. Ні, ну жовте він теж не купляє. Ладно, ясно, які ви бариги.
Побачимось.
Просто ці зелені маркери мене трошки. Зато як я з першими з чуваками замісився. <laughs> Тепер я кожен раз, зайвий раз думаю.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи побазарим.
А скільки вас?
Ти вообще в курсах, на чиє добро хавальник відкрив? Ми братва ліктя.
А сюди ви не залізете. Блін, тут, правда, радіація їбашить. Ну вони під машини, да, сидять, напевно. Чи де ви? Ну я радіації нормально нахапався.
Ще одна десь. Ну я чую, що ти гавкаєш, тільки де ти? Все? Так, епічна музика закінчиться сьогодні чи ні? Закінчилась. Ну що, заюзаємо горілочки. Опа. А от і поповнення горілочки. А хто грає? Звідки звук? На другому поверсі хтось? Чи тут один же ж поверх, чи ні? Звук, здається, наче звідси десь. Опа. Відтискаєшся, молодець. А наша стільки горілки тут лежить, дядя? Саня безпреділ. А ну-ка. Підйом. Ну ладно, Саня безпреділ щось, ну, не бажає. А ні, є другий поверх. Саня безпреділ на спорті. Поки всі інші, я так розумію, на спірті. Бать ось, мужики, пляшок. О, переносочка солідна.
Що ти трьося тута?
Ну, по справам прийшов.
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
А за що ж ви його шуганули? Ой, вибачаюсь.
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Ну на.
Гаразд, я заплачу.
Не хочу махатися, мужики, давайте за гроші порішаємо.
У бік хутора твоя пропажа потупала. Там хати всі давно трухляві. Викид почнеться, без нормальної нори поховає. Так що.
Ну. Бо я думаю, що у них тут горілочки лежало більше, ніж на півтори. Тим більш скільки в мене грошей. Це сильно дорого я дав? А, ну я їм нормально заплатив. У мене. А, ну по 145. Я сподіваюся, це за пляшку по 145 в найкращому випадку. Сява?
Перетрем ще, не кипішуй.
Так ти поговорити не хочеш?
З тобою мені базарить не по масті.
Ясно. Кашкетик, телефон. Ну і на цьому все, да? Більш нічого цікавого. Де? Ну, можна було з ними повалитися, звісно. Але щось не було бажання. Так, і давайте ковбаски з'їмо. Ой, вже і стемніло. Опа, є сховок. Давайте ще й на сховок сходимо.
Блін, що ж тут? Все так шкала. Це, до речі, що таке? Це пес? Да, був пес. Вай, а що там за заруба? Та я через цю траву ніфіга не бачу. Хто з ким махається? Чи там плоть з собаками? Заміс пішов. До кого? І... Плоть нормально їбашиться. Дві собаки, одна плоть. Ну, давайте. Ой. Чи не одна плоть? Бачу, друга. Та їбать ти стрибаєш! Та що, хто виграв? Походу, плоть виграла. Нормально я тут зайшов, а тут тусовка мутантів. Опа, Вадя Хмиз. Ну, КПК якийсь є. Опа, розмова. Ну, не хочу зараз читати. Давайте ще трошки тут пошарюсь. І, мабуть, цю коротеньку частину і закінчимо. А, ну і сховок ще той залутаю. В теорії встигну. Що тут? Ну, поляна така хороша була. Опа, ще щось. Блин, ну патрони на цей вайпер. Щось так, наскільки я воював, наскільки я стріляв, а патрони то позакінчувались. Бо я так розумію, що тут один вид патронів, чи в мене ще якісь є? N. Не знаю, би ще яка між ними різниця. Ну, але інших патронів там супер мало, да? А ні, до речі, ні, нормально. А, плюс П. Ну це бронебійні. Проти мутантів нема сенсу. Мені звичайні FMJ, ті, що не бронебійні проти мутантів, саме то. Ну і сталкери, я сподіваюсь, поки що не в якомусь арморі лютому. Можемо з цим спемчиком побігати, я думаю. Так, засейвимося, бо я вже бачу, що тут. Я не знаю, як я потім піднімусь.
Так, я засейвився. Десь прям тут. Ага, вот. Ні, ну тут нормально так. Тепер питання, як звідси вийти. До речі, що тут по артефактам є? Нема? Нема. А ні, є.
Сталкере! Це мій! Це мій загиблий кент! Неси його сюди, чуєш? По-чоловічески прошу!
Який твій кен, де? Я сам тут в аномаліях. Мені ще того.
О! Це він! Пузир! Неси його до мене!
Тільки давай без мародерства.
Та я в ахуї, чувак.
Уваж, кінтуху.
Пішли, пішли, давай, я те засейвлю, чи що ти хочеш?
Там он, в аномалії. Піднесеш до мене, розрахуємося.
Хто в аномалії?
Там он, в аномалії.
Блядь, помогло, пиздец.
Піднесеш до мене, розрахуємося.
А, во. Опа, КПК. Ще щось.
Харе по карманам шманать!
Так, пройшли.
Там он, в аномалії.
Так а що піднести тобі, йоп твою?
Піднесеш до мене, розрахуємося.
Що ти хочеш від мене? Дайте я гляну, що в КПК пишуть. Глухий луг. Треба ще глибше, чи що? Ага, тут ще нічого не пишеться, да? Ладно, нам, походу, треба було ще ближче йти. Точніше, ще глибше. Ну окей. Кого я тут шукаю? Чи що я тут шукаю? Ви когось бачите? Бо я не бачу. Ні, це задалеко. Блін, за жопу аномалія вхопила. Опа, я поняв. А як я так? Я ж наче стояв, нікуди не рухався. Це ж наче не ті аномалії, що рухаються. Чого це мене так вбило? Не продавай усі артефакти, залиш кілька собі. Так. А, ну це сейв. Ладно, так, треба послухати буде уважно, що буде казати мені. Так, і детектор десь тут була.
Сталкере! Це мій! Це мій загиблий кент! Неси його сюди, чуєш?
Ну.
По-человечески прошу!
А, його ж нести можна, да?
О! Це він! Пузир! Неси його до мене!
Я можу обшукати.
Тільки давай без мародерства. Уваж, кінтуху.
А вот, підібрати. Ну ладно, я можу не залутувати його. Я вже такий артефакт знайшов. Так, давай. Ресетнись, оп. Бо я ж то не можу бігти з цим. Типу. Ай-яй-яй. Блін, ну там прям таймінг. Я просто не сильно розумію границі аномалії. Ось вона здорова. Блін, щось немає повідомлень про відключення світла, мені аж. А, ні. Є повідомлення. Блін, ну давайте тоді краще я закінчу на цьому моменті. Ми потім заново спробуємо витягнути пузиря, чи як його там звати. Так що на цьому третя невеличка серія закінчується.